Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні у нас тема інфографіка. Обговоріть, чому хтось, вперше потрапивши в київське метро, зможе легко дістатися зі станції Вокзальна на Майдан Незалежності. Дійсно, подивившись на схему, можна швидко дістатися до певної станції. І ця схема допомагає нам в певних життєвих ситуаціях. Тобі неодноразово доводилось чути слово інфографіка. Інфографіка – простий малюнок, кольоровий або чорно-білий, що містить букви або цифри. Це і наочна конструкція, і візуальне подання графічної інформації та зображення, що містить велику кількість інформативних даних. Приклади інфографіки часто зустрічаються у ЗМІ, але вона з'явилася забагато раніше до виникнення преси, телебачення і інтернету. Створенням інфографіки займалися люди ще в стародавні часи. Прикладом інфографіки може бути печерні малюнки, рукописи Леонардо да Вінчі, стародавня карта світу, іконки зимових Олімпійських ігор. Сьогодні без особливих візуальних образів не обходиться жодна сфера діяльності людини. Подача даних за допомогою малюнка – це і є інфографіка. Люди запам'ятовують 80% того, що вони побачили на картинці, і 20% від того, що вони прочитали. Саме тому інфографіка в десятки разів популярніша в соціальних мережах, якщо порівнювати з текстом. За рахунок того, що у створенні інфографіки використовуються різні фігури, образи і деталі, вона виглядає барвисто і цікаво. Таким чином, є кілька причин популярності інфографіки. Добре запам'ятовується, має практичну цінність, її цікаво розглядати, допомагає пояснити складне просто. Інфографіка створює враження про авторитетність, нею можна легко поділитися в соціальній мережі. Інфографіка – це добірка зображень, діаграм і мінімального обсягу тексту, що роблять огляд теми легко зрозумілим. Основу інфографіки складають організаційні та числові діаграми, схеми, структури, карти знань.
Що таке організаційна діаграма? Це схематичне поєднання пов'язаних між собою даних. Саме за допомогою організаційної діаграми ми будемо створювати інфографіку.
Хочу показати, як зробити вправу до підручника Наталії Василівни Морзе, інформатика 6 клас, сторінка 146, вправа називається «Будова атмосфери». Для створення і виконання цієї вправи треба використати організаційну діаграму. Для цього ми натискаємо вкладку «Вставлення», обираємо діаграми Smart Art. І для побудови атмосфери ми оберемо діаграму, яка найбільш схожа на той малюнок, який представлений в підручнику. Ось оберемо таку діаграму. В першому колі розташуємо <clears throat> землю, додамо зображення, яке я заздалегідь підготувала. Оберемо обтікання перед текстом, зменшимо малюнок, щоб розташувати його в першому колі. А далі будемо записувати назви. Хочу трохи збільшити, щоб було краще видно. Додамо назви складових атмосфери. Перша у нас тропосфера. 20 кілометрів. Нам потрібно буде 5 кіл, а у нас тільки 3, тому додамо ще фігури. Натискаємо правою кнопкою миші, додамо фігуру після і ще одну додаємо фігуру. Тепер зменшуємо нашу землю. Отже, за тропосферою йде стратосфера. 50 кілометрів. За стратосферою, ось бачите, ми додали фігуру, але тут немає області для введення тексту, тому натискаємо правою кнопкою миші «Змінити текст», редагувати текст, і можемо тепер друкувати мезосфера.
85 кілометрів. Далі знову додаємо текст, редагувати текст термосфера 690 кілометрів. І екзосфера 10 тисяч кілометрів. Так, отже, ми з вами зробили схему. Тепер нам треба додати малюнки до наших частин атмосфери. Ми можемо додати малюнки з Microsoft Word, обрати їх в піктограмах. Отже, тут ми можемо обрати літачок і вставити його. Треба обрати обтікання текстом перед текстом і вставити його в тропосферу, трохи зменшити. Стратосферу нам треба вставити повітряну кульку, тому натискаємо «Вставлення зображення», цей пристрій, обираємо повітряну кульку і знову розташовуємо обтікання перед текстом, робимо її меншою. Так, тепер в мезосфері у нас метеорити. Додаємо зображення також обтікання перед текстом і маленький. Зробимо маленьким і скопіюємо для того, щоб вставити їх декілька. Так, для всіх можемо обрати розташування перед текстом і розташовуємо їх в мезосфері. Так. Тепер в термосфері нам треба розташувати північне сяйво. Обираємо наше північне сяйво, знову ж розташовуємо обтікання перед текстом.
Ось таким чином. І залишилася екзосфера, де ми розташуємо супутник. Вставляємо зображення супутника. Знову ж обтікання текстом перед текстом. І робимо його маленького розміру. Можна навіть ось так. Так, тепер нам ще треба обрати кольори, адже найнижчий шар атмосфери буде світліший. Обираємо заливку більш таку блакитну. Зробимо, щоб наша земля покривала весь наше коло. Так, стратосфера темніша. Ось таку беремо. Далі мезосфера залишиться така ж, а термосферу зробимо темнішою і екзосферу ще темнішою. Ось таким чином ми створили діаграму, яка була запропонована в підручнику. Дякую за увагу, до побачення!